Отже, скільки ще буде продовжуватись війна? Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі, треба відвоювати всю українську територію. І посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, між С Н Г, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, з Європою. Трамп відмовився нам допомагати вже. Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. Саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові З С У будуть їздити в країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО. Але це розумно, так і мало би бути. І а, насправді це добре, можливо, в них вийде донести більше інформації. Дивіться, я як людина, дивіться, я як людина, яка була на оцих натівських базах, де навчають наших військових, я бачу, як наші військові з ними тренуються, і вони вимушені слухати війська НАТО, хоча вони поняття не розуміють, що насправді відбувається у нас на лінії фронту. А, от тепер, нарешті, було правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! А, то, що виїжджають з Польщі зараз, а, з Білорусі, точніше, а, польські оці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. А, ну і правильно, а, а з якого переляку? На них дрони летять зі сторони Білорусі. А, треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми С Н Г. Ну, крім України, звісно, зрозуміло. Казахстан, там так далі, там все залишається, зрозуміло. Але ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду, а ну що, а ну що ви можете, а ну так можете. Оце виглядає так відкрито, а завуальовано це виглядає так. Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили, не відправляли їх в Україну, так само, як зброю. Тобто, ну тут многоходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни. Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик. І потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там, а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші. І ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто на зв'язку? Слава всім українцям, які досі тримаються. Європа нарешті потрошечки включається.